Сучасного газового котла десь на ринку України півтори-дві тисячі євро. Підвод газа колибається від трьох до п'яти з половиною. А це вже вартість теплового насосу. Вартість твердотопа, да, невеличка, це п'ятсот, шістсот, сімсот євро, але вартість гарного димохода для будинку досягає і трьох, і трьох з половиною тисяч доларів. А це теж вже практично вартість теплового насосу. Електрокотел теж недорогий. Він коштує сімсот-вісімсот доларів, але для будинку сто п'ятдесят - двісті квадратів потрібно мати дванадцять кіловат лишньої електричної потужності для того, щоб обігріти будинок. А ви задумайтесь, а в будинку ще є стиральна машина, є духовий шкаф, є плита і є інші електричні прилади, то скільки потрібно? Кіловат двадцять. А представте, що у вас є ще електромобіль. Взимку, коли ваш будинок потребує тепла, на вулиці холодно, електромобіль ще більше потребує електрики. А в деяких районах підвести один кіловат лишньої потужності коштує теж немаленьких грошей. Ще газ, електрика або твердопаливний котел зможуть тільки нагріти вам гарячу воду і забезпечити будинок опалення. А для того, щоб охолодити будинок в літній період, вам потрібно ще додатково поставити кондиціонери на будинок. Це теж немалі гроші. Очевидно, тоді вибір падає на тепловий насос, який споживає для будинку сто п'ятдесят - двісті квадратів всього три-чотири кіловата, забезпечує круглий рік гарячою водою, забезпечує будинок холодом літом, а взимку теплом. І це сучасно і економічно. Якщо ще для будиночка поставити невеличку сонячну станцію кіловат на п'ять-шість, то ті гроші, яка вона заробляє в літній період, вам повністю перекриють ваші розтрати в зимовий час. І тоді, маючи таку систему, ви спокійно собі не задумуєтесь про опалення вашого будинку, а на вихідні маринуєте гарне м'яско, проводите свій час зі своєю родиною і насолоджуєтесь. А кому цікава тема теплових насосів, по посиланню в шапці профіля є мій телеграм. Проконсультую особисто. Всім тепла або холоду. Слава Україні! Побачимося!